У вас є три статті. Перше. Керівника напрямку, якщо ви вляпались і якийсь відділ на вас. Якщо три відділи, три, туди вам зарплати йдуть. Такі самі, якби йшли, якби хтось за вас. Це тільки один напрямок, як керівнику підрозділів. Другий напрямок, як власнику бізнесу. Третій напрямок, як інвестору. Якщо ви заклали туди свої гроші, ви повинні як інвестор отримати дивіденди. Бо якби ви заклали гроші в інший бізнес, чужий, то з чужого бізнесу вам повинні були йти дивіденди. А з вашого чому не йдуть? Із цих трьох напрямків, як керівнику, тобто найманцю у самого в себе, власнику бізнесу і інвестору, доходи власнику бізнесу – це і є прибуток компанії, які повинні розподілятись по різним статтям доходу. Тільки ці гроші розподіляються по статтям доходу. Інвестору йдуть спочатку, керівнику як зарплата, якщо три тягнув напрямки, чи два, чи вісім, мені йдуть спочатку. Все, що залишилось, це називається прибуток бізнесу.